Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Традиційно буду проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також можна за домовленістю перевірити авто в інших містах. За деталями звертайтесь за номером телефону, наведеним нижче. Автопідбором займається Василь разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Прошу підтримати наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Peugeot 3008, свіжо пригнаний, 10 рік, 6700 ціна, 1,6 бензин. Так, панорамний дах, є проекція, клімат-контроль, парктроніки. Зараз будемо дивитися 230 тисяч пробіг. Контакти є. Так, бачите. Так, є сервісна історія, напевно.
Люкс ФМ та партнер проекту «Кондитерський дім
Так вона виглядає.
радість українцям у кожен день.
Щоб вам було видно стан.
Питання ведучих та вигравай смачненький тортик для себе та свого друга з будь-якого куточка України.
Показую панорамний дах. Так, трошки нам буде радіо заважати, але нічого.
Люкс ФМ на гру Солодкий смак.
Кермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, так вона виглядає.
Партнер проекту «Кондитерський дім Вацак». Свято.
Так, зразу видно багажник. А за деталями до власника. Ford Escape, 13 рік, 11 500 ціна, двохлітровий бензин, 245 кінських сил. На автоматичній коробці передач 138 тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, 4 електросклопідйомники, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль і парктроніки. Volkswagen Touareg, 13 рік, 26 тисяч ціна, трьохлітровий дизельний двигун, 133 тисячі пробіг. Контакти до власника є. Перепрошую, хвилинку. Є. Так вона виглядає.
Зараз телефончик налаштується і будемо показувати. Так, мультикермо, автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігріви сидінь і панорамний дах. Зараз покажу. Є фаркоп і парктроніки. Subaru Outback, 17 рік, 16 600 ціна, 2,5 бензин, комплектація преміум, 78 тисяч пробіг. Контакти є. Електрорегулювання сидінь, електросклопідйомники, звичайно. Салон тканина на тканині. Так, люк, мультикермо, автоматична коробка передач, є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так, повний привід. Так, є в нас тут два Nissan Qashqai. Почнемо з срібного. Тут у нас 8500 ціна на старті, восьмий рік, 1,5 дизельний двигун, не бита, не фарбовано, безключовий доступ, панорамний дах, клімат-контроль, круїз, АБС, airbag, електросклопакет, парктроніки, хороша комплектація. Бачите, тут контакти до власника. Так, авто зачинене, шестиступенева механіка, мультикермо, шкіряний салон. То, що бачу. Так, клімат-контроль. Отак виглядає. Так, панорамний дах є. Є фаркоп і парктроніки. Так, тут вже свіжіший Кашкай. 11-й рік. Так він виглядає. Так, ціна, яка була, підійшов власник, зараз перепитаємо. 1,5 дизельний двигун, 110 кінських сил. Не бита, не фарбована в рідній фарбі. Так, панорамний дах, клімат-контроль. Тут є контакти до власника. Так, датчик світла, датчик дощу, камера заднього виду, АБС, РБ, круїз-контроль. Зараз покажу. Вона теж зачинена, відійшли. Здається, 10 800, якщо я, може, погано запам'ятала, перепрошую, уточнюйте у власника. Пам'ятаю, що 10 з чимось. Так вона виглядає.
Hyundai Tucson, 16 рік, 16 500 ціна, 1,6 бензин, 180 кінських сил. Так, турбований бензин, автоматична коробка передач. Контакти тут. Так вона виглядає. 4 електросклопідйомники, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так, автоматична коробка. Так виглядає. Щоб вам було добре видно. Mercedes ML, 7 рік, 12300 ціна, 3-літровий дизель, 165 кВт. Автоматична коробка передач, власник підказує, 290 тисяч пробіг. Контакти тут є, показую, якщо можна, дякую. Так, електрорегулювання сидінь, комбінований салон. Так виглядає. Мультикермо.
Передачі на рулі.
Так, є на кермі передачі. Тут коробка є, видно. Так вона виглядає, клімат-контроль, підігріви сидінь і парктроніки. Так, друзі, Кію просили показувати. Тут у нас 7 рік, 6800 ціна, 2-літровий бензин, свіжопригнане авто, 265 тисяч пробіг. Контакти зараз задиктують. Кажіть.
097 42 31 016.
097 42 31 016. Дзвоніть, уточнити все у власника. Показую, як вона виглядає. П'ятиступенева механіка. Так, було видно. Є. Так, бачу, резина вже зимова до неї йде. Є фаркоп. Свіженька Шкода Кодіак, 17 рік, 25 650 ціна, 2-літровий дизель. Контакти до власника тут. Подивимося, чи відчинена. Є. Так, показую, як вона виглядає. На ринку зустрічаю вперше такий автомобіль. Можливо, комусь буде цікаво, показую. Панорамний дах, мультикермо. Так, що у нас по пробігу? 243 тисячі, бачите. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль двохзонний, автоматична коробка передач.
Автомобіля за розумну ціну на фронт, можливо, без документів і поліс.
Так, є парктроніки. Так, і Mercedes GL. Є і такі автомобілі преміум класу на ринках. 17-й рік, 39 700 ціна, трьохлітровий бензин, 148 тисяч пробіг. Тут бачите контакти. Шкіряний салон бежевий з перфорацією. Так виглядає. Так, тут вставка з дерева. Коричнева панель шкіряна, коричневе кермо, такий темний колір. Так виглядає. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, звичайно, панорамний дах, щоб вам було видно. Є. Ну і парктроніки, звичайно. Так, багажник показуємо. Ага, семимісний. Є. Самостійно піднімається сидіння електро. Дуже зручно. Так, досить багато місця ще лишається і в багажнику. За деталями вже до власника. Свіженька Kia Sorento, 21 рік, 33 тисячі ціна, 2,5 бензин, 180 кінських сил. 4 тисячі пробіг, контакти тут. Дякую. Ну, автомобіль новий. Стан нового автомобіля, бачите? Коментувати тут нема що.
Купля причеп до легкового автомобіля за розумну ціну на фронт, можливо, без документів і поліс.
Так виглядає. Підігріви сидінь. Так, показую ззаду. Семимісне авто.
Страхова компанія «Оранта» пропонує оформити всі види страхування, автоцивілку, зелену карту.
Парктроніки.
Звертайтеся
Suzuki Grand Vitara, 11 рік, 10 750 ціна, 2,4 бензин на автоматичній коробці передач.
до відома відвідувачів та підприємців. Авторинок працює в суботу-неділю, площадки для автостоянки працюють щоденно.
Повний привід, 185 тисяч пробіг.
Будь ласка, приїжджайте.
Тут є контакти, буде ще торг по автомобілю. Так воно виглядає. Мультикермо. Так, коробка, клімат-контроль. Nissan Qashqai, пригнаний з Франції. 11 рік, 11 650. Ціна буде ще торг, 1,5 дизель, свіжопригнане авто. 187 тисяч рідного пробігу. Контакти бачите. Шкіряний салон.
Так вона виглядає. Є підігріви сидінь, панорамний дах, мультикермо. Показую вам стан. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей. Volkswagen Tiguan, 14 рік, 14 тисяч ціна, двохлітровий бензин, 154 тисячі пробіг. Тут є контакти до власника, шкіряний салон, автоматична коробка передач, мультикермо. Отак виглядає, якщо вам буде видно. Не хочу фокусувати. Є. Hyundai Tucson, 4 рік, 7700 ціна, повний привід, двохлітровий дизель, 202 тисячі пробіг. Тут є контакти. Так, показую, так вона виглядає. Механіка. Є фаркоп. Так, є у нас тут X5 і Q5. Показуємо по черзі. 9 рік, 17 200 ціна, трьохлітровий дизель, 286 чи 296 кінських сил, 215 тисяч пробіг. Контакти видно добре. Світлий шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Показую, як виглядає. Панорамний дах, мультикермо. Так, є підігріви сидінь, клімат. Так, парктроніки. Так, і Q5. Щось їх останнім часом на ринках менше стало. Колись було дуже багато. Так виглядає. Тут 13 рік, 18 900 ціна, трьохлітровий дизель, 245 кінських сил, 166 тисяч рідного пробігу. Так, преміум плюс. Тут є контакти. Чорний шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так, електросклопідйомники, звичайно. Панорамний дах також. Мультикермо. Підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей.
Друзі, просите рамні джипи показувати позашляховики. Знайшли Kia Sorento. Сьомий рік, 8400 ціна, 2,5 дизель в рідній фарбі, 248 тисяч пробіг. Контакти бачите. Так, показую, як вона все виглядає в салоні. Максимально. П'ятиступенева механіка. Так, є клімат-контроль. Показую по колу. Є фаркоп і парктроніки. Nissan Qashqai, 9 рік, 8300 ціна, 1,5 дизель, 110 кінських сил, в рідній фарбі буде ще торг. Тут контакти. Так вона виглядає. Показую стан максимально. Шестиступенева механіка, кондиціонер і парктроніки.